Всіх вітаю, хто дивиться це відео. Мене звуть Анастасія Сапего, я індійський астролог. І в цьому відео ми з вами будемо розбирати більш детальний прогноз для України на півроку з серпня по січень дві тисячі двадцять третього року. В мене вже є відео з прогнозом для України з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять сьомий рік. Якщо хочете, то можете його знайти на моєму YouTube-каналі. А в цьому відео ми будемо роздивлятися більш детальний прогноз на півроку. Але перед тим, як ми перейдемо до теми відео, я хочу вас запросити до себе на консультації і ознайомитися з моїми послугами ви можете на моєму сайті. Посилання на мій сайт буде в описі під цим відео. Бо саме на індивідуальних консультаціях ви зможете дізнатися про тенденції особистих періодів, і це дасть вам можливість діяти впевнено і не витрачати енергію на зважування. Тепер ми переходимо до теми відео. У цьому відео ми аналізуватимемо детальний прогноз для України на півроку від серпня дві тисячі двадцять другого до січня дві тисячі двадцять третього року. Це відео я роблю для того, щоб було розуміння, коли буде жорстокість та посилення воєнних дій, а коли буде ослаблення. Перша небесна подія відбудеться двадцять четвертого серпня, і її вплив ми відчуємо плюс-мінус місяць-півтора від двадцять четвертого серпня. Дуже напружений час, повинні бути дуже жорсткі та важкі битви у цей період. Можуть бути масові нещасні випадки, через які може страждати мирне населення. Емоційно період може видатись дуже важким. Ці новини про атомну станцію дуже лякають, бо конфігурація, що складається на небі, може говорити про атомну трагедію. У меншій мірі про хімічну війну чи жорстокість воєнних дій. Цей період можна назвати двома словами – вибухонебезпечний та непередбачуваний. Друга небесна подія відбудеться восьмого жовтня і її вплив також буде плюс-мінус місяць-півтора. Цей період завдасть шкоди засобам пересування. Валюта також може знецінюватись. Тенденції періоду схиляють до того, що Україна може опинитися під маніпуляцією, диктаторством, контролем далекого зарубіжжя. Щось дуже сильне зі знаком мінус може статися у відносинах із далеким зарубіжжям. Наступна небесна подія відбудеться двадцять третього жовтня, яка буде за два дні до сонячного затемнення. Цей факт додає фатальності цієї події. Концентрація її впливу буде плюс-мінус місяць від двадцять третього жовтня. Ця небесна подія не дасть розслабитись, ніби земля тремтітиме під ногами. Це час різноманітних терористичних актів і про полегшення воєнних дій не йдеться.
У цей час війна набирає обертів. Знову ж таки, буде багато нещасних випадків, звірств, руйнувань. У мирного населення можливо почуття депресії, але найкраще, що ми можемо зробити, не засмучуватися, а брати себе в руки, допомагати армії і людям фізично і, звичайно ж, молитися, благати Бога. На черзі ми маємо сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять третього жовтня, та місячне затемнення, яке відбудеться восьмого листопада. Кожне затемнення віддає свої плоди протягом півроку та плюс-мінус два тижні від самого затемнення. Сонячне затемнення та місячне затемнення впливають на гороскоп Зеленського, приносячи йому ворогів. Для нього це може бути небезпечним часом і йому варто берегти себе та своє здоров'я. Я розумію, що йому не до відпочинку, але він повинен берегти себе, адже він зараз є центром та головою одного єдиного великого корабля. Для України ці затемнення підтверджують посилення воєнних дій, тобто підтверджують тенденції події від двадцять третього жовтня, яку ми вже розглянули. До речі, хочу наголосити, що в районі жовтня можуть бути знову небезпечні ситуації, пов'язані з атомною енергією чи хімічними речовинами. Тепер ми розглянемо небесну подію, яка відбудеться тридцятого жовтня. Ми з вами бачимо, що ця небесна подія відбудеться в період коридору затемнень, що знову ж таки додає цій події фатальності і обтяжує її. Вплив цієї події буде в концентрації плюс-мінус тиждень-два від тридцятого жовтня. Ця подія знову вказує на посилені воєнні дії, на агресивні дії на території України. Ви помітили, як одна подія за іншою говорить про одне й те ж саме? Це все нашаровується, нашаровує вказівки небесних подій одна на одну. Ви розумієте тепер тенденцію осені, а точніше жовтня. Саме для цього я і знімаю це відео. Не для того, щоб ви впали в депресію, а для того, щоб ви були готові і знали, як і що робити в разі чого. Україна ні в якому разі не хоче падіння нашого духу, і ми не маємо цього робити. Ми маємо робити все для продовження України та української нації. І в першу чергу ми повинні впоратися зі своїми почуттями і бути готовими. Це те, що дуже важливо для України саме в цей час. Україна нас зростила і зробила дуже прогресивними, що для інших націй українці стали відвертістю та шоком. Зробила нас тією нацією, яка зараз взяла на себе відповідальність зробити мир у всьому світі. Україна нас зростила, і тепер ми тую червону калину підіймемо і нашу славну Україну розвеселимо. Рухаємось далі. І, ймовірно, ви вже могли поставити запитання, чи може Настя говорити про гарні події, або а щось добре судилося, або тільки це все. То я вас зараз точно здивую, позитивні події також будуть, і саме до них ми підходимо.
двадцять третього листопада відбудеться дуже добра небесна подія, яка дає добро та підтримку Україні у військовій справі. Результати можуть програватися плюс-мінус три тижні від двадцять третього листопада. У цей час може бути хороша підтримка далекого зарубіжжя. Події можуть підтримувати Україну у переговорах та у війні. Я не можу стверджувати, що не буде воєнних дій у цей період. Швидше Україна займатиме сильну та лідерську позицію на полі бою. До того ж буде підтримка бізнесу в Україні та розваг. Рухаємось далі до останньої небесної події, яку ми з вами зараз розглянемо у цьому відео. Вона відбудеться тринадцятого січня двадцять третього року. Вплив цієї події відіграватиметься у концентрації плюс-мінус два тижні. І це час, коли конфлікт із сусідом знову набере обертів. Це період, коли знову посилюватиметься війна, коли будуть раптові небезпечні нещасні випадки. Пропоную тепер перейти до висновку. Найнебезпечнішим для України буде жовтень та початок листопада. Це через концентрацію впливів небесних подій, адже, як ми бачили, вони відбуватимуться приблизно в один і той же час і будуть підкріплені коридором затемнень. Ближче до двадцять третього листопада ми матимемо перемоги та сильна підтримка з боку іноземних держав теж буде, а ближче до тринадцятого січня двадцять третього року знов будуть небезпечні події. На цьому я закінчую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво. До наступних відео.